Я посеред темного тунелю, і моя машина глухне. Тож я сиджу там одна і шукаю ліхтарик. А тоді чую наближення поїзда, але не бачу його. Я намацую ключі, щоб завести акумулятор і увімкнути фари. І я чую, як поїзд мчить на мене. Намагаюсь вийти, та не можу. Я просто заклякла.
А далі що?
Це все. Як гадаєш, що це означає?